Операція закінчилась тільки хвилину тому, а людина вже встає і йде додому. Ми можемо побачити на знімочці ем ер те даного хворого цю грижу міжхребцевого диску. Це так звана гідрофобна грижа міжхребцевого диску, яка безпосередньо тисне на спинний мозок та корінці та викликає біль та порушення функції. Наша задача дійти до цієї грижі, побачити її, виділити, видалити, встановити невеликий титановий імплант, який називається міжтіловий кейдж. Функція цього імпланту – це фактично протез міжхребцевого диску, який в подальшому буде виконувати його функції. Доступ так званий по Кловарду з передньої поверхні шиї, мимо трахеї з одного боку, і з іншого боку, і з сонною артерією та яремною веною. Грижі в шийному відділі хребта дуже небезпечні і потребують своєчасної діагностики та лікування. Не зволікайте, звертайтесь до професіоналів.